Мої вітання, шановні телеглядачі. Як завжди у цій порі ви дивитесь короткі новини. Спільні проекти ПРООН та Європейського Союзу, створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та організацій, місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Всі ці питання порушувалися на форумі місцевого розвитку, який нещодавно відбувся у місті над Тисою. Про перспективи подальшого розвитку та співпраці з проектами ПРООН і ЄС у місті Хуст та з якою метою проводяться подібні зустрічі, дізнаєтесь із нашого першого на сьогодні відеоматеріалу.
Програма «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», яка за сприянням ПРООН та Європейського Союзу реалізовується в Україні, надає місцевому самоврядуванню нові можливості покращення інфраструктури та соціально важливих об'єктів освіти, медицини та культури. Місто Хуст можна вважати флагманом реалізації проєктів ПРООН та ЄС на території Закарпаття. І з кожним роком ця співпраця стає все більш тіснішою. Так, нещодавно у стінах Хустської міської ради вже вкотре відбулося засідання форуму «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», долучилися до якого регіональні куратори проєкту ПРООН, громадський актив та керівництво міста.
Той рік, який минув в минулому році, був досить продуктивним. Я вважаю, і я думаю, що ви також так вважаєте, для розвитку ОСББ. Коли ми починали, Олександр Володимирович, ну, дуже ми слабо вірили у це, казали, що це чергова компанія, що це розкажуть, що грошей не буде, що з цих ОСББ не буде, не буде нічого, нічого. Але коли пішли перші проекти і пішли перші, так би мовити, будинки, тоді народ, повіривши у це питання, ми почали дуже активно рухатися в цьому напрямку. У нас зараз у бюджеті міста закладено порядка 1,5 вже мільйона на слідуючий. На слідуючій сесії ми ще додаємо суму, бо ці великі будинки, два, які у нас є на Куйбишева, це до 5 мільйонів, це вперше в історії Закарпаття ми маємо, там нам треба власних коштів на кожен будинок 1,5 мільйона, приблизно плюс-мінус долю, ну, але працюємо з Ощадбанком, щоб в кредит людям допомогти. Так, да, ці питання. І я думаю, що разом всі громадою і командою ми справимося і надалі цей рік, щоб був не менше продуктивним, як у нас був, скажімо, 15-й рік.
Проведення подібних форумів, семінарів, зустрічей – пріоритетне завдання регіональних кураторів проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Адже, за їх словами, ініціативних людей серед місцевих громад багато, а ключовим недоліком є брак інформації.
Ми виводимо громади, ОСББ, міські ради, сільські ради на принципи сталого розвитку. Для нас це і співпраця з університетами, це спільне написання стратегії сталого розвитку міст. Це спільне написання з університетами стратегій залучення інвестицій або стратегій розвитку ОСББ. Це один аспект роботи. Інший аспект роботи, в якому вже приймає участь Хуст, це розумні міста, Smart City. Ви через деякий час надасте нам свої пропозиції по участі в цьому компоненті. Це розумні міста. Що це? Це комфорт вашого проживання в місті. Інколи ми думали самі, що це основний упор на центри надання адмінпослуг, електронне врядування. Тепер ми вже відійшли від цього вузького напрямку, ми вже вважаємо Smart City, розумні міста більш ширшим діапазоном. Лавочки в парках з фотопанелями, батареї сонячні, зупинки з електрозарядками для телефонів, смартфонів, ноутбуків. Це хостели для собак, хто виїжджає кудись на туризм або ще куди. Це туркарта в мобільному телефоні. Наприклад, я в'їжджаю в зону роумінгу Хуста, де стоїть перша антена МТС або Київстара Хуста, і я отримую смс-кою або ММС-кою план заходів культурних на тиждень в Хусті. Тобто там концерти, театри, якийсь цирк або ще щось. Тобто це комфорт проживання. Це ваше право і ваші думки, що ви включите вашу заявку. На 16 мая ми її від вас приймаємо і фінансуємо ваші ідеї.
На форумі учасники мали змогу ознайомитися із досвідом вдало реалізованих проєктів, зокрема і в місті над Тисою. Також регіональні куратори відмітили позитивну динаміку створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та їх бажання долучатися до проєктів ПРООН та Європейського Союзу. І як зауважив Олександр Рябий, співпраця із реалізації проєктів «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» буде обов'язково продовжена.
Шановні телеглядачі, у минулих випусках новин ми розповідали вам про успішно реалізований проект покращення матеріально-технічної бази кабінету фізики Кривської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Волонтерська платформа GoFunded та небайдужа громадськість допомогли зібрати необхідні кошти на придбання обладнання для інтерактивного кабінету фізики. І щоб подякувати небайдужим людям, що допомогли покращити освітні умови закладу, була організована акція подяки від ініціатора Тетяни Вакарової. Про результати проекту та про захід вдячності кривських школярів розповість наш наступний відеоматеріал.
Про успішно реалізований проект покращення матеріально-технічних і освітніх можливостей інтерактивного кабінету фізики у Кривській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів позитивно відгукуються як педагоги, так і учні. Як зауважила ініціатор проекту Тетяна Вакарова, інтерактивний клас допомагає застосовувати новітні методики навчання і, в першу чергу, така можливість стала реальною завдяки небайдужим людям, що долучилися до підтримки кривського проекту GoFunded.
До цього проекту долучилося 22 осіб. Це Київ, Львів, Вінниця і багато людей, таких як я навіть їх і не знаю. Наприклад, Василь Жук нам подарував 1000 гривень, Вікторія, Тетяна і ще багато людей по 500 гривень. Це внески для кожної людини, вони, звичайно, зараз в цей час дуже накладно людям давати гроші, але якщо люди думають про освіту, про її майбутнє покращення, я думаю, що це люди дуже благородні. І ми дякуємо, зокрема, Мирославу Золтановичу Білецькому, який нам теж дав досить велику суму, і це було його остаточний заключний етап. І ключовий момент це був для нашого проекту. Ми і виграли проект і виконали його на 116%. Зараз ми маємо принтер, ноутбук, Wi-Fi роутер, мишку оптичну, і ми вже користуємося, у нас все підключено, і за допомогою також випускників нашої школи, це Пішта Олег Михайлович, який нам все підключав, і зараз у нас все працює. Це дуже добре, коли вчитель має можливості, коли учні мають хороше навчальне середовище. Повірте, це є неоціненно для вчителя.
Школярі Крівської школи організували акцію подяки. На центральній площі міста вони висловили слова вдячності, записавши їх на повітряних кульках і випустили їх у небо.
Наш проект реалізовано, дітки щасливі, щаслива і я, як вчитель фізики, як їхній наставник. І ми би хотіли подякувати тим людям, які нас підтримали через такі слова приємні, щирості і подяки. І я думаю, що символічно це зробити в нас у Хусті на цій площі, оновленій, красивій, такій, як зараз оновлений наш кабінет. І я надіюся, вся наша Україна буде така щаслива, оновлена і красива. І ці слова, я думаю, вони закарбовані на цих кульках, будуть летіти в небо і постійно говорити тим людям ті слова, які ми їм відправили. Це щастя, здоров'я, миру, благополуччя, достатку. Ми вам щиро вдячні, ці учні і я, як вчитель фізики.
Тетяна Вакарова повідомила нам, що вони і надалі планують брати участь у проектах на платформі GoFunded, адже, на її думку, подібні програми – це хороша можливість для освітян покращити умови та методи навчання.
Всебічний розвиток дитини, її творчості та талантів – це головна мета як батьків, так і вчителів. Відрадно, що завдяки старанням школярів та професійній роботі вчителів місто Хуст постійно зберігає переможні традиції всеукраїнських олімпіад. Церемонія нагородження лауреатів та призерів регіональних та всеукраїнських олімпіад відбулася нещодавно у школі мистецтв. На ній побувала і наша знімальна група.
Нагородження переможців та призерів регіональних і всеукраїнських олімпіад, а також їх вчителів нещодавно відбулося у школі мистецтв. Тут кращі школярі міста отримали нагороди з рук міського керівництва.
Дійсно, сьогодні надзвичайне свято. Я завжди радий до освітян приходити з привітаннями, але сьогодні це особливе свято, адже оцінюється рівень знань, який показують наші учні не лише на теренах Закарпаття, а й всієї України. Рівень знань, які їм дали учителі, рівень знань, які їм дали школа. Тому і оцінюється не лише базове навчання, а оцінюється і взагалі всі ці, що спонукають, інші фактори, які спонукають до таких результатів.
Напевно, важко перецінити значення вчителя та наставника у перемозі школярів, адже в першу чергу лише за вмілого навчання можна розвинути таланти дитини.
Це робота скрупульозна, це робота складна, це робота постійна. І по-справжньому оцінити, що зробив учитель, може лише та дитина і ті батьки, які бачили цю щоденну рутинну роботу. Ну а коли вже результати є, то ми всі гарні, красиві і щасливі від того, що таке свято є. Я лише назву таку цифру, що із 10 учасників четвертого, тобто всеукраїнського етапу олімпіад, 7 стали переможцями. Ці семеро принесли славу всій Україні, тому що знову, як і того року, наші діти готуються, переможці всеукраїнських олімпіад, готуються до міжнародних олімпіад. Це дуже приємно, що про місто Хуст будуть знати. Тому у такій прекрасній обстановці сьогодні батьки, вчителі і переможці олімпіад і Малої академії наук отримали грамоти, отримали подарунки. Ну і, як завжди, планово міською радою вже прийнято рішення і закуплені путівки для цих учнів, переможців. Вони будуть відпочивати цього року знову у оздоровчому таборі. Кошти виділені, все готово. Так що по заслугах і нагороди.
Цього урочистого дня присутніх школярів, педагогів та батьків радували і вихованці Хустської школи мистецтв. На завершення заходу головний освітянин міста Василь Мочарник ще раз подякував вчителям за кропітку працю, а школярам побажав і надалі тримати високу планку своїх здобутків у навчанні.
Такою була інформаційна картина цього дня. Дякую за увагу і нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook або ж на сайті за посиланнями, зображеними на ваших екранах. На все добре, хай вам щастить!